Посол США в Україні Джефрі Паєт в інтерв'ю «Голосу Америки» звинуватив Росію у сприянні бойовикам на сході України. Про це, зокрема, свідчать військова підготовка та зброя, яку вони використовують. За словами Джефрі Паєта, Сполучені Штати сьогодні уважно збирають докази участі Росії у терористичних діях в Донецькій та Луганській областях. З подробицями Тетяна Ворожко.
Кілька тижнів тому сепаратисти на сході України були лише невеличкою армією погано озброєних людей, що утримували кілька будинків. Їхня сила полягала в підтримці населення. Сьогодні вони перетворилися на потужну військову силу, хоча, за багатьма свідоцтвами, значно втратили у симпатіях місцевого населення. Посол США в Україні Джефрі Паєт вказує на те, що ця трансформація відбулася за сприяння Росії.
Існує чимало доказів того, що групи прибувають через кордон з Росією. Я особисто скептично ставлюся до того, що вони могли зробити це без хоча б таємного схвалення.
Посол США засуджує атаки сепаратистів, які, на його думку, спрямовані на те, аби створити хаос в країні тоді, коли формується новий уряд. Паєт схвально відгукнувся про проведення виборів в Україні минулої неділі. Він погоджується з оцінкою західних спостерігачів щодо легітимності виборів, навіть незважаючи на те, що чимало людей в двох областях на сході країни не змогли проголосувати.
Загалом ми бачимо, що це були, напевно, найбільш вільні вибори в українській історії з точки зору політичного спектру кандидатів, якості організації процесу, свободи роботи преси. Це позитивні вибори для України та українського народу.
За словами посла, Петро Порошенко отримав величезний мандат довіри. І Сполучені Штати погоджуються з заявленими ним пріоритетами – встановленням миру на сході країни, налагодженням діалогу, боротьбі з корупцією та наближенням України до Заходу.
Ми бачимо це як шлях побудувати стабільні українські державні інституції та більш справедливе і демократичне суспільство в цій країні.
Паєт сказав, що США та їх партнери вже надали Україні економічну військову допомогу та готові допомагати далі.
Серед іншого, ми збираємося надіслати рації, які допоможуть вирішити проблему з командуванням та координуванням, посилять здатність українських військових пристосуватися до середовища, що змінюється.
Посол говорить, що хоча США підтримують український народ в його боротьбі за свободу та демократію, звинувачення росіян в тому, що Америка зорганізувала та профінансувала українську революцію, абсолютно безпідставні. Останні 6 місяців в Україні він називає революцією гідності, яка ще триває. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».